Всім привіт! З вами MR.POPOVYCH. У цьому відеоролику я тут нова рубрика. Суть рубрики такого. Я чіпаюся до поліції на UKRAINE GTA і порушую правила дорожнього руху. Вони за мною ганяють, ганяють статті, а потім їм пропоную взятку. Якщо вони не візьмуть взятку, я їм просто скину там їм бонус подарунок особисто від мене. Ви бачите, який в мене баланс. Ставте ваші вподобайки, так само я граю на центральній Україні. Є мій промокод POPOVYCH. Ви отримуєте непогані бонуси. Відіграєте 5 годин, ви отримуєте непогані бонуси, а ми починаємо. Так, зараз їдемо шукати поліцію. Ну, цей момент я пришвидшу, щоб вам не було так довго.
I will be the greatest that you've ever seen before. And I'll say, eternal, eternal, eternal.
Ей, поліція! Агоу! Де ви є? <laughs> О! Бонч! Ага. І погнали!
That my luck's run out. When things don't go to plan, I kinda lose my mind. I hope it's real. This life comes around. Just keep your faith and search for the fountain. Time is of the essence, the blood running through our core.
Опана, давай!
Best to not lose time when it's over.
Я твою! Дякую! Спасибі! Thank you very much!
Eternal.
Бляха, муха! Бляха, бляха!
Ідіть все добре. Ідіть все добре.
Пане поліцейський, може якось домовимось? Може якось домовимось?
Ви маєте право мовчати, що будете говорити, буде проти вас в суді. Ви маєте право на
Може якось домовимося, якось один на один, будь ласка. Один на один, будь ласка. Без другого. Може якось домовимося?
Як ви хочете домовитись?
Ну, не знаю, це мені один на один хочу переговорити без ніяких свідків. Або навіть з вами двома, але без ніяких свідків. Дивіться, наприклад, я дуже, наприклад, спішу. Може якось такого, може вам би трошки дати вам на лапу. Дати вам трохи грошей?
А що ви нам дасте? А що ви нам дасте?
Гроші?
Зрозумів, добре. Дивіться, пан Сорокін, покажіть цій людині своє посвідчення, та треба показати, та треба видати розшук, а саме спроба дати хабар посадовцю.
Пацаны, вы 2 в 2 хотите выйти? Можно 2 в 2. Михайло, прыгай. Михайло, 2 в 2.
Чекайте, чекайте, секунду, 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 секунду.
2 в 2, поехали.
Можна паспорт? Пане
Добре, даю вам свої посвідчення.
Регламентуйте запишіть.
дайте свій паспорт.
Ось в яких з правої кишені передаю вам людині напроти.
Паспорт, дайте свій. Взяв паспорт людину напроти, після чого проглянув і вернув вам. Так, вам буде видно стаття за те, що ви предложили нам дістав КПК з карману КПК в Росії, видав рот.
Жопа. Сідайте в автомобіль.
Пане поліцейський, пане поліцейський. Знаєте, є така інформація, є інформація.
Сказав, що працівнику напроти і закрив. Уезжай, уезжай, давай.
Пане поліцейський,
Так, почав передивлятися автомобіль, знайшов неполамку. Знайшов неполамку, почав її ремонтувати.
Быстрее, быстрее, давай, давай, давай.
пане поліцейський.
Давай, поехали, поехали.
Дивіться, дивіться, у мене я записую нову рубрику. Записую відеорепортаж, як я перевіряю полісменів, як вони працюють. Якщо вони все не беруть хабар, це ще від мене рахуйте подарунок. Так що не відходіть. Так, я вже поліцейських цих провірив, а тепер треба їх знайти, щоб їм вручити подарунок. Бо мою перевірку вони пройшли. І дати їм бонус по 100 тисяч гривень. Кожному. Я продовжу, коли їх знайду. О, походу ці поліцейські.
О, слухайте, слухайте, слухайте. Це була перевірка.
Адміністративного
Будь ласка, будь ласка, дайте.
за
Чекайте, чекайте, будь ласка, я хочу вам дещо об'яснити. Я хочу вам дещо... Будь ласка.
Це що таке?
Будь ласка, я хочу дещо об'яснити. Це я роблю, записую відеоролик, це відео на Ютубі. Я перевірка. Якщо поліція не бере хабарі, я поліцейським двом даю 100 тисяч гривень, тому й тому. Це подарунок, бо це ж перевірка. Чи бере хабарі поліція?
А, які
Так. Це якраз ви мою перевірку прийшли ви двоє і отримаєте особисто по 100 тисяч гривень. Ось я якраз їм об'яснив суть, об'яснив, що вони пройшли мою перевірку, і так само я зараз їм вручу призи, а зараз чекаю, поки вони розберуться з цим всім, і потім вже їм вручу приз.
таємниці. Так, взяв, не відкрив двері автомобіля.
Якраз ви це побачите на відео.
Пане Сорокін,
Так. Дивіться, підходіть двоє, я вам якраз дарую на відео. Я зараз у мене йде запис, хочу вам дати. Пане громадянин.
Приїхали до нас участок, давайте сядьте до нас машину, там уже, бо зараз треба поїхати сюди.
знайшов неполамку палатку. Відкрив двері автомобіля, порушника закрив двері.
Сядьте до нас машину. Да, до нас машину.
Чекайте.
Ай.
Машину сідайте.
Пані, була.
Уезжай, уезжай, давай, давай, давай.
Ай. Пане, будь ласка, покиньте службовий автомобіль.
Ні, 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 стой, зараз я об'ясню.
Ні.
Зрозумів. Відкрив двері автомобіля, ви порушника за двері взяв громадянина.
Чи...
Михайло,
Так, слухаю. Чекаємо на того другого, і я вам все один на один, щоб ніхто нас не чув. Зараз він прийде, я продовжу.
він зараз зайнятий, він вийде.
Добре, але щоб ніхто нас не чув, що маю вам дещо ще сказати по поводу цього всього.
Ой, відкат, відкат. Відкат, відкат.
То, що всіх не було?
Та все нормально, це просто рахуйте, це просто перевірка, бо зараз я займаю для свого відеоблогу, так сказати.
Буде справа, минут 30-40.
Ну дивись, хіба що ти зі своїм напарником можеш потім йому дати.
А можеш мені прикинути, я зараз буду сам передам.
Добре, добре. Ось я зараз даю одному з нас, зараз даю, коротше, з напарникові даю там 200 тисяч. ID 53 916 і... Так, 53 916. Так, 53 916. От 250. Раз, два, три. Це невеличкий бонус.
О, так.
Це невеличкий бонус.
Я бачу, дякую.
Все.
Андрій,
Ви перейшли провірку.
Зараз.
сісти.
Ага, дякую.
Я хочу сісти.
Очікуйте там, чи коли може сьогодні відео, чи там вже очікуйте там відос.
Велике. Добре. Гляну. Дякую, до побачення.
Добре, добре, щасти вам в роботі.
І вам.
Так. Все. Поліція двоє. Я якраз дав то, що перевірили. Ну, вони хотіли мене посадити, але мене, на жаль, вбили. Так що зараз я об'яснив ситуацію поліцейським, що коротше, це було для відеоролику. Так що я думаю, що вже якісь ідейки, може треба щось поправити, але щось ідея така. І я думаю, що вам сподобалося. А з вами був MR.POPOVYCH. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на всі соціальні мережі. І до нових зустрічей!